Всім привіт! Тільки мама щось збирається знімати, зразу діти тут як тут. Друзі, у нас сьогодні вихідний день, тому я вирішила його провести дуже продуктивно. Отже, в мене великі сьогодні грандіозні плани. Не знаю, що встигну, що не встигну. Тому запрошую вас також в своє мотиваційне відео. Надіюсь, це комусь додасть трошки мотивації. А просто хтось, може, любить просто подивитися, як хтось працює, і якось так. Тому поїхали. Так, моя доця вирішила зробити порядок зі своїми олівчиками. Донь, що ти робиш, зайчику?
Мімі.
Мімі прийшла допомагати, та? Дивіться, яка гора олівців. Художниця мамина. Так, ось так моя донечка зробила організацію своїх фломастерів, ручок, олівців. Бачите, все посортувала. Це є оці водяні. Чекайте, тут світло відбиває. Це один вид, це ручки.
Та то на ручки фломастер.
Тут теж фломастери?
Так.
О, я не знала.
То теж фломастер.
І оце фломастери, це все олівці. Так, ще нам треба буде перевірити, які підстругані, які не підстругані.
Фломастери.
Ще одні фломастери, тут також олівці і олівці.
Олівці.
Круто! Дякую, доня, за допомогу. Елена вже замучилась. Вона допомогла мамі зробити порядок. Так, сьогодні ми з Еленою робимо що, доця? Донь, що це ми будемо робити?
Лінчики.
Налиснички, так?
Налисники.
Елена дуже вміє сама гарно робити, так що ми вам зараз все покажемо. Готуйтеся. Давай, доця, збивай яйця. Додаємо трошки молочка. І гарно-гарно все перемішуємо. І нарешті Надя купила собі ситко для муки. Ось так ми додаємо до того всього муку. Так, дуже ретельно розмішуємо і робимо як супер-супер густу сметану. Так, от бачите, у нас консистенція вийшла як дуже густа сметана. І додаємо зовсім трошки олії. Це в нас оливкова олія, ви додаєте, яку маєте. Зовсім трошечки, ось так. Гарно розмішуємо. І потім будемо розводити все молоком. Все, Елена все розмішала, додаємо молочко. Виливай все, доця. Все виливай. Змащувати ми нашу пательню будемо ось таким маслом кокосовим. Зовсім трошки даємо. Ось так Елена розмазує кокосове масло.
А то що?
Ось, ми розвели молоком до такої от консистенції і все, можна вже смажити налиснички.
Ось така смакота у нас смажиться. І ось така смакота у нас вже получилась. Це, до речі, улюблена тарілочка Іліни з кіцями. Ну і, звісно, свій вихідний день я вирішила використати його сьогодні так з користю. Давно мене вже тригерила оця кімната дитяча, просто це було повне захламлення, ніяк туди не доходили руки. Отже, починаємо. Спочатку вирішила змінити постіль на дитячих ліжечках. І Мімі мені допомагає. Це таке миле створіння, ніколи не могла подумати, що стільки радості вона нам буде приносити. Помічниця. Спить, до речі, вона з Єленою, запорпавшись їй у волосся. І інколи мені трошки <laughs> страшно стає, тому я її забираю до себе, тому що, думаю, ляже їй на личко або поцарапає вночі. І так вона також зі мною спить, запорпавшись в волосся. Отже, у нас дитяча кімната одна на двох діток, поки що так, тому що ми живемо в двохкімнатній квартирі. Ну і окремо йде вітальня. Дивіться, яка тут навала іграшок. Я не знаю, коли дітки встигають їх сюди приносити і отак їх розбомблювати. Ми зазвичай бавимося на першому поверсі, в салоні, там є всі їхні іграшки, а тут просто такі іграшки, якими рідше вони бавляться. Тим не менше, я бачу, вони їх також встигли повитягувати. Тому я вирішила сьогодні зробити повне розхламлення. Ось вдіваю Еліниних ляльок, якими вона, в принципі, не бавиться, але чогось вони всі роздіті. І, мабуть, буду їх комусь дарувати, тому що я давала Еліні шанс для того, щоб вона мала можливість подумати, може, все ж таки прийде охота бавитись, але ні, вона не хоче. Тому я поки складу все це в один з контейнерів, а далі побачимо, що будемо робити. Ну що ж, поїхали, дівчата, розхламляємось, тому що це просто капець. От і прибігла моя вже помічниця допомагати мені, а точніше, все, що я намагалась викидувати, вона просто збирала і казала: мама, це шкода, це я буду ще тим бавитись, що ти то викидаєш і тому подібне. Тому я вирішила робити це так незамітно. Я складала на окремі кубки і потім <laughs> просто виносила. І так вийшло більш ефективніше, тому що моє розхламлення би не вийшло, якщо б я все залишала, все, що Єлена керувала. Ну що ж, спочатку я розкладаю всі речі по своїх частинах, тобто книжки до книжок, якісь маленькі детальки, ігрушки до ігрушок. Ось ляльки я пакую в цей контейнер, нехай чекають свого часу. І також Ленині парфуми, тому що їх виявилось в неї більше, ніж в мене. Ось так.
Елена, ти де? Доця? Є! Весь порох мамі витерла? Так? Добре.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
О, капець. Отже, наразі я поставила комод ось тут, буде зручніше ним користуватись. Постіль поміняю вже після того, як ми прийдемо з прогулянки. Цей комод я поставила ось тут. Залишиться лише ось тут поміняти батарейки, і буде а-ля нічник. І ось ці книжечки ми організуємо ось сюди наверх. Бачите, кімната є супер, мініатюрна. І треба помістити тут максимум. Наразі тут живуть двоє дітей з іграшками. Благо, що хоч це ліжечко у нас і київське, воно є значно менше, тому що це вже є повноцінне ліжко. Займає досить багато місця, але воно прикольне. Там матрац дуже такий жорсткий і дуже класно на ньому спати. Ну і наше віконечко. Його. Ну що, ми зробили таку трошки паузу в прибиранні. Чесно, я з тим розхламленням замучилась. Я не знаю. Мені хочеться все винести з тої кімнати, викинути, <laughs> поставити тільки ліжка і все. Але Елена сиділа, сортувала, і вона кричала: то не викидай, і це не викидай, і це не викидай. І що зробиш? Так і мусить бути. Нічого, буду потрошки розчищати. Зараз ми на прогулянці. Дуже летять сильні хмари. Надіюсь, нас дощ тут не застане і парить. Так парить, так Я кажу, реально, як львівська погода. Я ж такого не пам'ятаю тут. Ну ладно, було прохолодно, ну але так, щоб кожен день дощі. Причому зранку виходить сонце, нормальна погода, та як зазвичай. Потім після обіду набігають ні звідки хмари, отак дується, і все, і злива. У мене одяг сушиться, вікна всюди навстіж відкриті. <laughs> Надіюсь, додому ми встигнемо, щоб нічого не замокло. Ось які хмарки набігають. Тут вони ще такі більш-менш. А от звітам сунуть темні хмари. Як Пономарьов співав, чорна хмара наступає. І повернувшись з прогулянки, я продовжила своє прибирання. Взялась в першу чергу за двері, на які я майже ніколи не звертала увагу, і наскільки багато там пальчиків дитячих на рівні їхнього росту. Тому я в першу чергу витираю їх. Вони не є у нас білого кольору, але такого кольору, де видно, вони матові. Так само витираю зразу ж двері від шафи. Шафа у нас досить величезна і містка. І потім застелила коврик, вирішила його також почистити. Звісно, коли буде у нас вже набагато жаркіше, я спробую його почистити такою, я не знаю, а-ля ваніш, куплю щось таке, щоб було багато піни, і за рахунок цієї піни спробую його почистити. Зараз я користуюсь тим чищенням капсула для миття посуди. Ну і наостанок застеляю дитяче ліжко чистою постіллю. Постіль, я вам вже казала, я вже перестала прасувати. До речі, постіль, яку я застеляю, це є постіль з Aldi. Я довго до неї приглядалася, але вона попала під акцію, тому я вирішила її купити. І знаєте, я повністю є задоволена, тому що якість просто суперова. Я її вже прала і не один раз, і вона не втрачає ні колір, і структура залишається тканини така сама, як і була, коли вона була нова. Одним словом, я задоволена. Ось переходжу до ліжечка Серхіо. Серхіо ліжечко має вже повноцінне 90 на 100, 190 чи на 180. Одним словом, це є односпальне ліжко. Спочатку застеляю обов'язково на матрацник, далі йде постіль. Постіль також з магазину німецького Aldi, яким я також задоволена. Ну що ж, прибрана і розхламлена лише одна маленька кімнатка, а відчуття, що я прибрала цілий будинок добре. Елена вже тут як тут. Що, донь?
Нічого.
Нічого?
Але мій сховалась колись.
Якось так в мене вийшло. Ліжечка позастеляла. Книжечки, які ми читаємо, залишила тут.
Мама посунула ліжко.
Все решта наверху. Посунула мама ліжко, Ілена каже, комодик і все. Чудесно!
Ось так я провела свій вихідний день чудесно. І погуляли, і поприбирали, і розхламили. Зараз біжу готувати вечерю. А вам дякую за те, що були зі мною. Надіюсь, це когось змотивувало. Тому беріться до роботи, кому так треба зробити. І до скорого відео. Всім па-па!